Знаки волі, знаки слави, наші символи держави. Сьогодні ми з вами до Дня Незалежності і Дня прапора України виготовимо тризуб в техніці торцювання. Для роботи нам знадобиться гофрований папір, дерев'яні палички, ножиці, двосторонні скотч. Заздалегідь ми заготовили основу для торцювання, наклеївши двосторонній скотч, нарізали гофропапір розміром 1х1 сантиметр. Я намалюю на папері. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою, так потрібно будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас їх одна, Щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. я намалювати. Нах так пече і дуже страшно, не бійся ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Одна в нас така Україна, і за тебе ворога.